Державному комітеті України з будівництва та архітектури, Міністерства будівництва, який зараз має назву Мінрегіонбуд. Сергій Миколайович брав участь у розробці основних нормативних документів для державних будівельних норм, пов'язаних саме з реставрацією пам'яток і архітектури та збереження історичного міського середовища. У 2008-2009 роках працював в Державній архітектурно-будівельній інспекції начальником управління контрольних перевірок будівництва. Останні 2 роки працював заступником генерального директора з пам'яткоохоронної діяльності Національного заповідника Софія Київська. І сьогодні він безпосередньо зможе представити перші кроки на своїй посаді, а також відповісти на всі ваші запитання, яких, я так розумію, у нас буде багато. Дуже дякую, прошу, пане Ігоре.
Дякую. Я думаю, що Сергію Миколайовичу варто зараз надати слово, дійсно, про його бачення завдання того органу, в який він зараз назначений. Думаю, довго не будемо говорити так в загальному. І відповідно далі перейдемо в більш інтерактивну частину нашого спілкування.
На об'єктива немає.
Будь ласка.
Дякую за надану можливість. Я тут бачу дуже багато знайомих, дуже багато людей, з якими я працював і брав участь в розробці і певних нормативних документів, і відстоював інтереси громадськості разом з деякими здесь присутніми на проблемних забудовах міста Києва. Ну, бачення моє таке. Я, знаєте, дивлюсь на цю проблему так, що саме основне <clears throat> наше завдання – це нам бачення нашої громадськості. Демократія полягає в тому, щоб слуги, які працюють на громадськість, виконували ці завдання разом, звичайно, з депутатським корпусом, які ставляться перед фахівцями, і ці фахівці професійно цю роботу виконують. Якщо я маю на увазі охорону культурної спадщини і роботу управління. Якщо робота це не задовольняє громадськість, то я вважаю, що треба фахівців міняти і брати тих, які це можуть професійно робити. Вот. Якщо казати про мету, чи як зараз, там, скажімо, модно казати, місію, яка збереження охорони культурної спадщини, вот, да, так скажем, в системі управління є таке, ну, скажімо, поняття, як цільове планування, і там, ну, скажімо так, визначається спочатку місія, потім стратегічні заходи, тактичні заходи, поточні і так далі. То я бачу, звичайно, цю місію, і вона не відрізняється від, скажімо, бачення міжнародної громадськості і ЮНЕСКО.
Вот, збереження нашого історико-культурного надбання, вот, і надання можливості прийдешнім поколінням цим надбанням, ну, скажімо так, користуватись, да. Я вибачаюсь, я все, ну, то, що є таке призначення, я, так як і ви, сьогодні тільки про це дізнався. Вот, я не готовив цю промову. Вот, я, чесно кажучи, більш так сподіваюся на, ну, що буду надавати вам відповіді. Вот, а стратегічне завдання я бачу дійсно в співпраці з громадськістю. Питання і проблеми, які стоять перед містом збереження охорони культурної спадщини, звичайно, я їх знаю, вот, їх багато. На жаль, управління, да вообще, взагалі державні і міські органи, вони в поточних питаннях тонуть і дуже мало у них часу визначити ці стратегічні завдання. Але я вважаю, треба спочатку все ж таки сформувати ці напрями. Я думаю, що це необхідно робити з консультаційної ради, яка, ну, перш за все, існує, вот, при управлінні. Вот, вона, наскільки мені відомо, я дивився протоколи цієї ради, вона дуже плідно працювала в 2014 році, розглядала дуже велике коло питань. Вот. Єдине, що я вважаю, що першим кроком треба було б розширити склад цієї ради, туди долучити до, ну, більш до цієї ради представників громадськості, тому, на жаль, вони присутствують на цих засіданнях, але як запрошені.
Не ставить біля малярні. От. Справа в тому, він вже коли був на стажуванні, він вже оголосив, що він скасовує всі протоколи цих рад. І тут відбулася заборона. Вовкуш уже як двічі починає.
Вот, цей склад був сформований в 2011 році. Я думаю, що самим першим моїм завданням було б цю <clears throat> консультаційну раду розширити, залучити туди дійсно тих представників громадськості, які зацікавлені, які працюють, які постійно приходять. Вот, з ними, перш за все, сформувати ці стратегічні напрями, які є, які вони бачать, звичайно, які я також знаю. Ну, але я вважаю, що це все ж таки колективний має бути такий продукт, вот, який буде визначений, затверджений, і потім управління повинно буде в цьому напряму рухатися. Ну, от основне рішення.
Добре, дуже вам дякую. Значить, пані Ганна, на жаль, змушена була піти, бо в неї зараз ще один захід важливий, як я вже казав. Але шкода, тому що це...
А комісія Київради з питань культури — це мало важливо. Ну так чиновники відносяться,
Ніяк
Комісії Київради це рідко і неважливі запити.
Документи, які ми не обговорили ще. Ви не запросили на слухання. З проекту призначення.
А нам уже дають доповіді.
Друзі, я не можу це коментувати, власне, кожен собі якісь свої висновки робить. Відповідно, значить, ми, як комісія, не намагаємося не стояти осторонь даного процесу. Ну, ми пам'ятаємо, що зараз це вже третій виконуючий обов'язки, це абсолютно не його вина, звісно. Третій виконуючий обов'язки, можливо, я помиляюся, але як мінімум третій, четвертий.
Четверте.
Ну, четвертий на цій посаді. Ми бачимо, що
Ні, ні, взагалі за 4 роки.
це конкретно проблема зараз міста Києва, що вже котрий рік не можна знайти людину, котра буде, власне, повністю юридично відповідати за цю сферу. Зараз, я так розумію, що де юре начальником залишається Руслан, не пам'ятаю по батькові, Кухаренко.
Іванович.
Руслан Іванович Кухаренко, який побував вже і за ґратами за цей час і так далі. Відповідно, ми бачимо кадрову організаційну кризу в цій сфері. Ми зі своєї сторони, комісія реагувала. Ми зверталися до Кличка з цією проблемою неодноразово і так далі. Значить, відповідно, як тільки ми якісь признаки руху в цій галузі бачимо, то ми, звісно, зі своєї сторони намагаємося реагувати і сприяти цьому. Відповідно, ми звернулися до Міністерства культури, ну, до громадської ради вже точно, Міністерства культури з проханням, значить, відреагувати на цю ситуацію, оскільки ми знаємо, там дуже багато експертів. Власне, ми отримали відповідь. Я думаю, що я не буду цитувати цю всю відповідь, я думаю, що просто надам слово автору цієї відповіді, пану Богданові Кожушку, який розкаже, яким чином міністерство працювало зі своєї сторони над цією проблемою, яким чином, які рішення були прийняті міністерством. І, може, ми далі, власне, в цьому руслі проведемо дискусію. Пане Богдане, да, вам слово.
Дякую за можливість сказати. Ну, я, якщо вернутися трошки в історію, правильно сказав Ігор Вікторович, вибачаюсь, що це питання вже неодноразово розглядалося, і останній раз, коли ми його слухали, ми говорили тут, прямо в комісії, по-моєму, що пора закінчувати з практикою виконуючого обов'язки, тому що 4 роки тягнеться ганебна ситуація, і тоді вже і міністр листом звернувся, коли звільняли Дігтяря, що дослівно він сказав так, що висловлюю клопотання про публічне обговорення кандидатури наступного очільника управління охорони культурної спадщини в випадку прийняття рішення про звільнення Дігтяря. Є такий лист. От, і тоді ми пам'ятаєте, коли Олександра Дмитровича зробили виконуючим обов'язки, от, який, до речі, пройшов погодження Міністерства культури на повноцінне погодження на заступника. Тоді ми так і домовлялися, що є В.О, але готується Повноцінний керівник, звертається комісія ваша до Кличка. Ну, а зараз маємо ті самі граблі, як українці кажуть. Наступили, лупнуло по лобі і пішло далі. Значить, що сказати? Груздов, якщо ми зараз не можемо говорити по кандидатурі самого Сергія Миколайовича, тому що, ну, це не обговорення кандидатури. Я вважаю, що порушений сам принцип. Нас не почули і нас не хотіли чути. Тобто нам щось призначили, а ми тепер маємо щось обговорювати. Це